Механічний годинник з автопідзаводом Carnival Sky Moon. Корпус годинника виготовлено зі сталі. Ремінець – це натуральна шкіра. Щоб налаштувати основний час на годиннику, потрібно штифт, що знаходиться в нас збоку, по центру, витягнути його до кінця. Ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштувати нам потрібний час. Бачимо, що разом з основною стрілкою рухається також стрілка в нижньому циферблаті маленькому. Там час налаштовується автоматично, в залежності від того, який час ви встановите на основному циферблаті. І цей маленький циферблат відповідає за 24-годинний формат часу. Також ви можете бачити систему день-ніч. Зараз у нас сонечко намальовано, отже, це ще день. Будемо гортати далі і побачимо, як у нас сонце змінюється на зорі та місяць. Так працює система день-ніч, тобто, щоб ви бачили, де ранковий час доби, де вечірній. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо в початкове положення. Верхня кнопочка відповідає в нас за місяць. Місяць знаходиться в верхньому маленькому циферблаті. Нижня кнопка відповідає за дату. Натискаємо, бачимо, як у нас змінюється дата в циферблаті маленькому справа. Також у нас є прихована кнопка, яка відповідає за день тижня. Вона знаходиться у нас з лівого боку, ось тут. Її потрібно натиснути чимось тоненьким і потрапити в самий центр. Тоді у вас буде перемикатися день тижня.